Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про перспективи безкоштовного розмитнення транспортних засобів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх новин, які відбуваються в плані розмитнення. Сьогодні дуже багато людей питає нас, особливо військовослужбовці, коли буде безкоштовне пільгове розмитнення саме для них, для військовослужбовців і для інших категорій населення. Які категорії населення ми розглядаємо в майбутньому під пільгове розмитнення? Перша категорія населення – це військовослужбовці. Друга категорія населення – це інваліди, особи, які мають право також на безкоштовне розмитнення. Третя категорія – це багатодітні сім'ї. І четверта категорія – це люди, які втратили транспортні засоби під час цієї війни. На сьогодні є деякі законопроекти, такі як дев'яносто п'ятдесят вісім та інші, які ще раніше, рік тому, подавали народні депутати. Тобто депутати, вони мають ініціативу в майбутньому зробити пільгове безкоштовне розмитнення. Але є проблема в тому, що саме немає підтримки від більшості, немає якоїсь такої політичної ідеї, політичної ініціативи це безкоштовне розмитнення зробити. Які є причини, чому саме відмовляють безкоштовному розмитненні? Тому що, по-перше, ми бачимо сьогодні, що хочуть піднімати податки. Державі напряму не вистачає сьогодні податків, і вони хочуть податки ФОПам піднімати при першій реєстрації автомобілів, хотіли підняти податки, дуже багато хочуть піднімати податків. І це, звичайно, непопулярні рішення в Україні, але вони кажуть, що потрібно фінансувати армію і ви маєте платити більше. І саме із-за такої ініціативи, коли хочуть підняти податки, українці не можуть отримати безкоштовне розмитнення. Ще колись один народний депутат говорив, що безкоштовне розмитнення, воно перше було неправильним, тому що хлопці, військовослужбовці, які знаходилися на передку, вони не могли розмитнити собі автомобілі. А ділки, які виїжджали за кордон на початку двадцять другого року, коли було безкоштовне розмитнення, вони цим правом скористались і нагнали собі автомобілів. І ось, щоб далі не було такої несправедливості, хтось думає, що безкоштовне розмитнення потрібно буде впровадити вже після закінчення війни, після того, як Україна виграє в цій війні, щоб хлопці, які її захищали, могли виїхати за кордон і собі пригнати автомобіль. Але немає чіткої ініціативи. Наприклад, також нещодавно була новина, що хочуть створити Міністерство повернення українців, українців, щоб повертали за кордону. І яка була б гарна ініціатива, щоб люди, які виїхали за кордон, їм дали право на пільгове розмитнення. Якщо вони прожили там за кордоном півроку, рік, за цей час вони купили там майно, і щоб держава сказала: українці, ми хочемо, щоб ви всі повертались назад в Україну, і ми вам даємо пільгу, пільгу, щоб ви могли безкоштовно розмитнити транспортний засіб. Ми подивимося, ще прислухаються до нашої ідеї, чи будуть робити такі пільги, але на сьогоднішній день всі українці, які повертаються